Путін тікає від американських багнетів. Цей страшний сон Дмитра Кісільова стає реальністю. Американці почали постачати нашим солдатам зброю для оборони, і вона вже в зоні АТО. Але окрім санкцій та засобів захисту, українцям потрібна ще й летальна зброя, яку ми просимо в наших західних партнерів. Сьогодні у нас в гостях Олег та Роман, які везуть два безпілотних літальних апарати в Дебальцеве. І вже завтра вони будуть на фронті. Я хотів спитати вас, хлопці, хто допоміг вам придбати їх і що ще ви везете нашим військовим?
Допомогли нам Чикагський автомайдан з цими безпілотниками та з іншими ще і біноклі, і інші речі.
Але я знаю, що не тільки американські громади вам допомагали.
Не тільки ірландська, прислали машин, авто, автомобіль Nissan Terrano. Його камуфлювали, бронювали. Також хлопці просили. Ще в Кримський веземо УАЗик, хлопці просили, бо там більш непроходимі місця. Зараз дощ пішов, неможливо туди заїхати.
Ми також працюємо, допомагаємо пораненим бійцям, які лікуються у Львівському госпіталі. Там ми познайомилися з таким паном Євгеном з Донецька, який сам родом з Донецька і служить в військовій частині, яка раніше базувалася в Донецьку. Ми також їздимо, їм допомагаємо, тому що тим хлопцям нікому допомогти, місцеве населення їх так не підтримує, а Західна Україна їм допомагає.
Практично ніхто туди.
Хлопці, я вам дуже дякую, що ви нас захищаєте. Дуже вам вдячні.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Волонтерська колона рухається на схід. Бус, в якому ми сидимо, забитий харчами та речами. Ось це той самий безпілотник, схований у коробку.
Каву можете не давати, у нас є багато.
Це зупинка під Харковом. Тут служать львів'яни, для яких у волонтерів дуже багато посилок з дому.
І цибулі може дати.
Дивлячись на цей джип у нашій колонії, я думаю, скільки б віддали за його ірландські номери російські журналісти. Адже це прямий доказ того, що в Україні воюють ірландські найманці. Насправді, українська громада Ірландії придбала авто, аби передати його в українську армію. Неймовірно, але невелике містечко Бібрка і Славське, що на Львівщині, з кількома навколишніми селами нараховують не більше, ніж дев'ять тисяч мешканців. Але ця громада двічі на місяць везе до зони АТО кілька бусів, заповнених речами і їжею. А сьогодні ще й цей уазік.
Біля Артемівської чіпляємо прицеп, далі їдемо до Дебальцева. Молимося і їдемо.
Дебальцево зараз найгарячіше місце на фронті. Але нам треба саме туди. Там воюють кілька підрозділів, що формувалися на Львівщині. Для них у волонтерів багато подарунків. Без причепа наш бус розганяється до ста тридцяти. Адже швидкість – це наше спасіння. Одягаємо бронежилети і каски.
Олег заходить у інтернет і каже, що сьогодні із сепаратистами домовилися про зелений коридор з Дебальцево.
Хто хоче в Україну, той їде в Артемівськ. Так, так що ми можемо сьогодні проскочити навіть в Донецьк і назад.
У новинах пишуть, перемир'я діє з одинадцятої до п'ятої вечора. На годиннику пів на другу. Схоже, сьогодні фортуна на нашому боці. Ми потрапили в зону припинення вогню. Цікаво, що цю колону рухає вперед і енергії українців, котрі мешкають далеко за океаном.
Син Божий народився.
Сьогодні в нас відбувається благодійна акція «Різдвяна коляда» для українського бійця.
Це Чикаго. Американські українці з цього міста зібрали вже десятки тисяч доларів, які перетворили на тепловізори, біноклі, теплі речі та квадрокоптери для української армії. Цей вантаж разом із нами наближається до Дебальцево. Дорогою назустріч рухається колона бензовозів з українськими прапорами. Потім ми обганяємо український Б Т Р. А ось вже потужніша техніка. Це урагани, машини залпового вогню. Далі бачимо «Жигуль» з біженцями. Потім тривожну колонну з трьох швидких. І ось, назустріч нам з-за горизонту виринає нескінченний потік автобусів з людьми. Україна вивозить своїх громадян з міста, яке будь-якої миті може перетворитися на пекло. А ось і воно, місто, яким сьогодні гуляє смерть. Розбиті околиці і українські танки. Волонтери швидко вивантажують бус. Хлопці, як у вас сьогодні?
Как обычно, обстрелы.
Сьогодні перемир'я з одинадцяти до п'яти, не?
Мы не слышали.
Тут такого нема перемир'я, тут все відносно.
Вояки одразу фотографуються з подарунками. І для рідних радість, і для благодійників. Доказ, що речі потрапили за призначенням. Усе відразу завантажується на танк, і залізна машина вирушає на позицію. А ми їдемо через Дебальцеве далі. У нас ще одна адреса. Піхотинці з'являються наче з-під землі. Хтось випробовує привезений бінокль, а хтось ховає в кишеню валентинку, яку пошили для вояків діти з дитячого притулку в Біберці. Це подарунок?
Це похоже на то.
А від кого?
Не знаю, мабуть, від якоїсь е, дівчини, може, жіночки, не знаю.
Адже волонтери привезли із собою не тільки психологічну підтримку.
А, тушонки надо. Ну, блін, без тушонки ні туди, ні сюди.
Та несподівано найбільші емоції викликає пакунок зі свіжою львівською пресою. Газета «Високий замок». Десь неподалік працює важка артилерія.
Не обов'язково.
Ми сідаємо в бус і вирушаємо назад. На узбіжжі біженці, що намагаються втекти від війни. А це вже Луганська область. Волонтер Олег пояснює командиру одного з підрозділів, як користуватися безпілотником. А ось як виглядають ворожі позиції з цього апарату, який приїхав до нас з Америки.